Такого в нашій країні ще не було. Зразу шість станцій метро цього тижня закрили на півроку. Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром, Теремки – це найновіша ділянка столичного метрополітену. І вирішення питання, як дістатися до центру для 200 тисяч киян. У п'ятницю їх поставили перед фактом: метро до них більше не їздить. У тунелі з'явилися тріщини, і потоки води полилися прямо на рейки. Чиновники кажуть, проблему побачили лише наприкінці листопада. Скликали комісію із профільного інституту і самі не чекали такого різкого висновку – терміново герметизувати одну зі станцій. Місцева влада каже, ця станція була проблемною ще під час будівництва і киває в бік уряду Януковича-Азарова, які її відкривали. План ліквідації наслідків обіцяють впродовж кількох тижнів. І хоча зараз, кажуть, потік води нібито припинився, те, що небезпека залишається, побачила знімальна група ТСН, тільки-но трохи відійшли вбік. Це було вчора. А вже сьогодні воду бачили через одну станцію – Палац Україна. Активісти почали перевіряти і перегін Почайна Тараса Шевченка, який називають потенційно проблемним. І підтікання побачили і там. Найскладніше зараз відрізаним жителям. Щодня у години пік на метро сідали 14 тисяч людей. Зупинену лінію обіцяли замінити додатковими автобусами і тролейбусами, але колосальні затори на завтра забезпечені. Додайте сюди повітряні тривоги, коли наземний транспорт зупиняється, і отримаєте колапс. Вестибюлі зачинених станцій працюватимуть як укриття. Це вже рішення прем'єр-міністра Шмигаля. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо службової недбалості.